Всім привіт! Коротеньке відео, відповідь на тему вітру, шторму і так далі. Так? Що там панелі витримають чи не витримають вітер. Зараз вам покажу одну цікаву річ. Якщо буде видно, не знаю, зараз приближу. От там у нас, ой, дуже погано видно. Там у нас є тополі. І там зараз такий вітер віє, що він їх аж от нахиляє, бачите, як він сильно ним гойдає. Приближення, звичайно, дуже якість погана. Ну, я думаю, бачите, що вони аж нахилені на верхушки, аж приложені. Там дуже сильний вітер віє. Я їхав там вверху по трасі, то машина гойдає. А тепер дивимося, який у нас вітер тут. У нас малинкою просто погойдує. Навіть досить, досить не, не сильно не гойдає. Там листя легесенько ворушиться. Вон берізка. Трошки гілячки рухаються. Тут, ну, тут вітру майже немає. Там вітер такий, що гіляки на дорозі лежать. І це, машиною гойдає, там тополю хиляться, а тут його майже немає. На панелі там, зараз подивимося тако, взагалі стоять, не рухаються, взагалі не, немає, щоб їх там вітер гойдав. Коли трохи сильніший, то там чуть-чуть погойдує, там легесенько ними. Але ну, не, не настільки, щоб їм там щось зробити, там, чи положити, чи ще щось. Це все чому? Це все тому, що отут, бачите, зараз біля мене, прям, ну, буквально метрів сто, там, трошки може більше, не знаю. Починається гора. На відео вона така досить невисока, але насправді тут десь до тридцяти метрів, а то й більше перепад висоти. Далі тут одна гора, далі е, з півдня ще одна гора, ще вища. Звідти, в принципі, також є невеличкі гори, ну, за деревами, там, за будинками, які закривають від вітру практично з всіх сторін. О, зірвався сильний вітер, бачите, аж навіть листя почало падати. А там вверху вони вже тополі, воно ж похилилось. Тому, ну, тому через, саме через такий варіант я от, не, не робив е, можливість там виводу його в горизонт і так далі, який там би дозволив під час шторму там його зробити горизонтальним, щоб зменшити навантаження. Я зробив просто досить міцний фундамент, міцну колону, і я вважаю, що цього в принципі вистачить. Які б там не були урагани і будь-що раніше, ну, за, за, за мій період там життя, е, то там от по трасі там дерева по дорозі валялися, гіляки. А, це, а тут в мене вдома ніколи навіть гіляка одна ніде не падала, не, не обламалася. Такого не, не, не було.
Тому от я, ну, не вважаю за доцільним там його там думати, як би його перевести в штормовий режим, в горизонт і так далі. Ну, хоча можливість конструкційна така є, оця вісь з тою шпилькою, вона може опускатися до горизонту навіть більше отаку в цю сторону, так? Не, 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 не в ноль, а ще далі. Е, тобто, ну, можливість доробити по тому другу вісь, яка буде опускати горизонт, є. Але швидше всього я цього не буду робити через те, що, ну, це, це дорого і воно, в принципі, не потрібно. Тут вітрів у нас таких немає, то для чого воно витрачати лишні кошти, краще на, на ті кошти там, купити там зараз актуатор і так далі, на, на ту другу вісь, то краще купити, не знаю, якісь сонячну зарядку там, чи, чи, чи якийсь більший акумулятор і так далі. Ну, тобто таке, коротше, така коротенька відповідь на питання штормових вітрів. Бо тому що вже досить багато разів зустрічав в коментарях, а, ну, а що буде, якщо буде вітер і так далі. Та нічого, в принципі, не буде, я думаю. Так, всім дякую за увагу.